Всім самий великий привіт! Хочу вам побажати гарного дня, самого найкращого. Набір. Наша промгрупа улюблена з вами, так що мощуйтесь позручніше. Набір совок та лопатка. До речі, і совок, і лопатка мають довгу ручку, це досить зручно не нахилятися, не підмітати, якщо у вас такий, знаєте, низький віник чи низька ручка у лопатки, це досить зручно. Ціна такого набору 149 гривень. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки, я вам дуже-дуже вдячний. Так, швабра з телескопічною ручкою із насадкою. Досить така, бачу, що непогана штучка. 129 гривень. Так, тут у нас антимоскітна завіса на магнітах. Кольори бачите в асортименті. Ціна 129 гривень зі знижкою. Так, пакети від Freken Bok, це великі, на 160 літрів, на контейнер. Тут навіть можна поскладати якісь речі свої, якщо ви кудись щось переїжджаєте. Да? Так, тут 5 штук, вони, ага, ще я бачу на 10 штук, по 80 гривень. Знову з'явились поїлочки для домашніх тваринок. Якщо ви на прогулянку йдете, щоб тваринка попила воду. Так, і ціна такої миски 50 гривень. Кольори в асортименті. І зараз одну відкриємо, подивимось, який в неї буде вигляд. Ось так я її розложив. Досить зручно з собою кинути в сумку. Ще йде карабінчик. Фарба для волосся Florex. Так, нові кошечки з'явилися, ось такі невеличкі, на літр 800 з ручками. Кольори також в асортименті. Ціна кошика 40 гривень. І тут поруч стоять подібні, тільки трішки більші. Я би навіть сказав, такі самі, тільки більші. Да. Також кольори в асортименті. І ціна таких кошиків трішки більших 60 гривень на 3,6 літра. Ми продовжуємо з вами розглядати промгрупу, набір контейнерів. В упаковці йде 4 штучки, усі йдуть з кришками. Від малого до великого 300, 600, літр 200 та 2 літри. Також за кольором можна обрати кришки.
Ціна таких наборів 119 гривень. Подушки для крісла на кухню. О, до речі, оці, бачите, зараз осінь і можна оновити свої подушки осінні в такому стилі теракотові. Розмір 40 на 40, 139 гривень. Зроблено в Україні халат жіночий, 100% бавовна. Кольори бачу в асортименті. Зараз якийсь один з вами відкриємо, щоб мати уяву, який в нього вигляд цього халату. Так, у нас ось в магазині АТБ три види кольору. Так, халат іде без рукавів на літо, виріз і також має замочок, одна кишенька і поясочок. Ціна халатів 249 гривень. Так, рушники привезли. Кольори, правда, такі темні, ну але хай буде. І хочу вам сказати, це не рушники, а це, як би сказати, рушник для ніг. І я тепер зрозумів, чому вони в таких темних кольорах усі. Ось. Це як виходите з душу, стаєте на килимочок. Так, а це у нас така підставка для чого? Для ноутбука. До речі, я шукаю підставку для ноутбука, тому що коли я його беру з собою до ліжка, щоб не нагрівався, треба якусь підставку. Столик, підставка, автомобільний на кермо. А, це навіть на кермо. До речі, дуже зручно, я вам скажу, дуже зручно, хто працює. Але мені щось таке подібне потрібно на ноутбук. Хороша річ. Так, столик, підставка 159 гривень. Так, а це якийсь автобус. Так, пуф складний. Ух ти, дивіться, давайте відкриємо, подивимось. Це, мабуть, пуфік, де можна складати іграшки і малечі сидіти. Вони йдуть в різних кольорах. Ось така ще є поліція, пожежна. Да, викликали і пожежну, і швидку, і міліцію. Тут швидкої немає. Так, ось я зложив цей пуф. Дивіться, до речі, дуже цікавий вигляд для малечі, я думаю, буде дуже-дуже цікаво. School bus, шкільний автобус. Ціна зі знижкою 279 гривень. Жіноча білизна по 60 гривень.
Так, а це у нас, мабуть, рушники чи що це? А, це не рушники. Це у нас йдуть ці чохли для подушки. Наволочки, розмір 40 на 40. Так, ось такі соняхи. Вже хтось повитягав. Такі ніжні троянди, гортензії, папороть, чи що воно там. Навіть бджілки літають. Так, я вже сказав, розмір 40 на 40, заокруглюють копійки, 100 гривень. Так, тут у нас шкарпетки чоловічі. В упаковці входить 3 пари. Різні кольори можна обрати, навіть є зі смужками. І ціна 47 гривень. 70 бавовна, 75 бавовна, 23 поліамід і 2 еластан. Не знаю, що це таке. Це якийсь, що це таке, ролик? А, да, ролик для масажу, мабуть. Так, а ролик масажний 30 см. У двох кольорах. 169 гривень. Так, плівка. Точніше, не плівка, а килимок, який можна розрізати, обрізати і стелити у ваших шухлядках. Ціна такого килимка проти ковзання 100 гривень. А це, мабуть, скатертини. Да, це скатертини. Дивіться, які гарні з кавунами. Скатертина, розмір 1,30 м на 1,80 м майже. Навіть, я вам скажу, і ця з соняхами гарна також. Гортензії. Скатертина 45 гривень. Так, а це що таке великий набір? А, це набір наліпок. Це наліпка така велика, інтер'єрна. Да, це така величезна, дивіться, наліпка. Які там ще є візерунки. Всі дерева. Цвіточки. Кали. Вона досить така велика, ця наклеєчка. Ціна 43 гривні. Водонагрівач електричний, проточний. Я так зрозумів, просто його встановлюєте на кухні і одразу вам буде йти гаряча вода. Добре, відкривати не будемо. Малюнок, картинку бачите, індикатор нагріву, ручка регулювання температури, елегантний зовнішній вигляд. І ціна такого обігрівача, точніше нагрівача, Зі знижкою 499 гривень. Так, далі у нас ось такі контейнери для сипучих на два відсіки. З одної сторони відкривається, з другої сторони відкривається, кришка відкривається окремо на 2 літри 850 мл. Кольори в асортименті. Ціна 109 гривень. Викрутка зі змінними бітами і головками. 25 предметів. Набір такий, зараз вам скажу, викрутки. 199. Так, це у нас точилка електрична для ножів та ножиць 2 в одному. Я також думаю, відкривати з вами не будемо. Така, як на малюнку. Ціна зі знижкою 259 гривень. Так, викрутка зі змінними бітами. Чекайте, чекайте. Набір біт для шуруповерта ось. 169 гривень в такому пластиковому боксі. Бомбочки для ванни із сюрпризом. 60 гривень. А тут я бачу щітку електричну для прибирання. І я таку, здається, бачив на одному сайті. 3 в одному. Для прибирання плитка, раковина, ванна, душ. Наливаєте сюди рідину для миття, натискаєте на кнопочку, USB-зарядка. Це добре, що не на батарейках. І працюєте. Щітка для прибирання. Так, що тут ще в нас входить? Ну, USB, звичайно, гачок навіть є. Сама щітка. Потім бачу така насадка для полірування. А, це така крута щітка. І губка спонж. Використовуйте цю губку, бачите, щоб не подряпати поверхні. Ціна 199 гривень. Так, далі у нас тут резинки. Набір резинок для волосся в упаковці 3 штучки. Кольори бачу також різні. Заколки краби для волосся. Тут їх дуже-дуже багато різних. Набір резинок для фітнесу в упаковці йде 5 штук. Ціна 100 гривень.
Набір ємностей для сипучих в упаковці. Ну, набір з 3 штук з кришкою на 650, 200 та 150 грамів. Є з такою золотою кришечкою, а можна і з синьою. Обрати собі, яка вам до вподоби. Ціна такого набору 40 гривень. Набір серветок з мікрофібри 3 штуки. 60 гривень. Знову привезли віяли-пахали. Ну, спека, ви самі розумієте, да? Так, і ціна такого віяла не бачу. Ціна 50 гривень. Вази, нові вази. Одразу відкриваємо і роздивляємось, тому що бачу різних багато. Ось така цікава вазочка. Ой, ще й так гарно звучить. Ось ця найгарніша мені подобається. 119 гривень. А це у нас набір, мабуть, поличка кутова. Давайте почитаємо. Полиця для ванної кімнати, кутова, пластик. І входить 4 присоски. Так вже надійно, знаєте, 4 присоски, щоб не відпала. На гелі для душу, на шампуні 70 гривень. Овочі чистки, бачу, різної форми є і така, і така. Ціна овочі чистки 30 гривень. Також можна вибрати і будь-який колір. Знову привезли саше ароматичне. Фіалка, тут багато різних-різних ароматів. І пахне, чесно вам скажу, пахне. Лаванда. Ціна саше 16 гривень. <laughs> Тазік. Моя бабуся завжди говорила тазік. Тазік емальований в ціні 199 гривень. Так, тут у нас підставки під гаряче. В декількох кольорах. Так, здається, все. Да, ось такі три кольори підставки під гаряче. Які гарні пухнастики. Рушники. Дуже багато різних візерунків. Бачу ще одні пухнастики, тільки вже з інакшим кольором. Ой, а тут великі. <laughs> Позалазили в чашку. Гарного дня! І я вам хочу побажати гарного дня. А тут песики, собачки. Ціна рушника 43 гривні. Розмір 45 на 60. Так, а тут у нас ось такі піали, можна сказати, для перших страв, для солянки смачнющої.
Ціна 70 гривень. Чесно кажучи, мені ці чашки сподобались тим, що вони досить таки веселі. Гарно розпочнеться ваш день на позитиві, якщо випити каву чи чай ось такого горнятка. Ціна 75 гривень на 300 мл. До речі, скажу, і недорого. Україна грає у футбол, а це означає, що всім буде гол. Ось так. Келихи для пива на 605 мл 85 гривень. Склянка з подвійними стінками на 350 мл. Відкриємо, подивимось. Так, чашка надзвичайно гарна. У мене також є така чашка, я дуже нею задоволений. Наливаю капучино. Ось, і дуже класно споглядати, який колір. Навіть можна і пити щось інакше, чай, наприклад, да? Або ще щось інакше, гранатовий сік. Ну, я звідки знаю, що ви там п'єте. І не нагрівається у руках. Також є ще ось така подібна, трішки інакшої форми, але вона йде на 250 мл, трішки менша. Ціна таких склянок 129 гривень. Так, це у нас набір мисок із нержавіючої сталі. В упаковці йде 3 штуки. Більша, середня та маленька. Так, а де розмір? Не бачу. Набір мисок 3 штуки 199 гривень. Також привезли з термостійкого скла ось таку каструльку. До речі, дуже хороша, така висока, практична, на 3,5 літри. І також іде кришка до цієї каструльки. Ціна такої 299 гривень вже зі знижкою. Сковорідка на 28 см, сковорода алюмінієва, Турція йде виробник. Ціна сковороди. Баночки для спецій. Досить гарно продумано. Є три отвори. Великий, дірочки більші та дірочки менші. Ну і, звичайно, кришка відкривається, відкручується, щоб засипати сюди якусь приправу. Спецовниця. Ой, я ще так <laughs> на 200 мл не чув такого слова. 24 гривні. Ну і, звичайно ж, дуже багато всіляких книжок, розвивалок для малечі. Навіть татушки на літо можна обрати. Так, це звідки резиночки? Ой, дивіться, які гарні заколочки для принцес маленьких. Я хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. Всім пока!